Усім привіт! Купив ось такий навігатор Lark freebird. Так, і ось у нього таке кріплення металеве, досить важке, міцне. Так, це сама його площадка, док-станція і блок живлення. Конектор, до речі, якщо він під'єднується, то скручується ще, зафіксовується ось такою заглушкою на різьбі. То зараз буду встановлювати навігатор і підключатися буду через блок живлення. Ой, так як вам показати. Так само, так як ось брав плюс запобіжника на ручки з підігрівом, і так само буду під'єднувати навігатор.